Ніхто не знає, чи буде переможною ця весна. Але ми всі прагнемо і сподіваємося. Я дуже хочу цього, і кожне моє бажання тільки про це. І за це вдячність велика тим воїнам, які вже поклали свої голови і які зараз воюють на передовій. І вдячність велика усім, для кого ми сьогодні приїхали теж співати концерт. От запитуються про те, що чи важко. Воно з одного боку і важко, тому що коли ти дивишся в ці очі, і ти розумієш, скільки перенесли наші хлопці там. І хочеться зробити все, щоб вони хоч на кілька секунд поринули у нормальне, мирне життя. Щоб моя пісня подарувала настрій і позитив. Це найголовніше. Ні про що не думаю, коли співаю. Думаю про те, тільки щоб подарувати хороший позитив і дати настрой. Настрой на перемогу і дати віру в себе і в те, що Україна нарешті стане вільною і такою, яку ми хочемо, без ворога. Дай Боже, ми переможемо. Слава Україні!